Місце, де ми щойно з вами прогулювались, ну, нагадує класичний ліс, правда? І от з лісу ми виходимо, це продовження парку, але це вже, ну, такий класичний парк з доріжками, заасфальтованими столиками, лавочками, пам'ятниками. Але отут щось є дуже-дуже цікаве. Ну, зараз тут є залишки фундаментів, скажете, що ж це таке? Колись тут було місце, де збирався весь Трускавець. Це був знаменитий дептак. До речі, казали, що його відновлять. Що ж це таке? Зараз вам розповім. Отже, що таке дептак? Ну, простими словами, прогулянкова галерея. Але для чого вона була створена? От світлина нам може показати, як вона виглядала, бо ми бачимо лише фундамент. Уявіть себе, нас застав в парку дощ. Слухайте, я забула парасолі, що нам робити?
Ну, звісно, що ми йдемо в цю галерею прогулянкову, прогулюємося, насолоджуємося, тому що оце якраз вам розказували, оцей прогулянковий Теренкур, щоб водичка засвоїлась. А погода буває інколи погана, і вона якраз виручала оця галерея людей. Побудували її в 1896 році, запросили архітектора Галицького зі Львова. І вона в такому дуже цікавому стилі, цікавому побудована. Подивіться, склепіння, арочки, гонтове покриття, стиль модерн. Тобто це на той час була одна із самих найкращих споруд в Австро-Угорській імперії.
Ну і знаєте, я вже сказала, є такі плани її відновити, цей дептак, прогулянкову галерею. Ну, надіємося, що це буде. Слухай, хто це там стоїть? Ой, подібне на тебе. А ось ця дамочка там сидить, п'є каву, це, мабуть, я. Так, бо там були навіть кав'ярні, грали в шахмати люди, щось були невеличкі магазинчики. Люди гуляють по доріжці, йдуть до знаменитої, я підозрюю, Юзі. Кажуть, якщо тою водичкою вмитись, станеш молодим і красивим. Слухайте, ну але я думаю, що Трускавці лікує все. Повітря, оці дерева, прекрасні природа, хороші люди. Мабуть, так? Тут така річечка, ставок. Він зараз заріс дуже, а колись плавали такі дуже гарні качечки. І далі статуя Матері Божої. Осінній Трускавець. А тут на такому горбочку статуя Діви Марії. Своїм покровом, Матір Божа покрова, вона ніби накриває весь Трускавець, всіх нас від хворіб, бід, всяких невзгод. Люди підходять, моляться, просячи благословення.
Взагалі кажуть, коли починаєте лікування, любу справу треба попросити благословення. Далі такий місточок і така дуже цікава лавочка, лавочка закоханих. Подивимося. Тут така лавочка для закоханих, ну, правда, трошки понищена. Надіємося, її відреставрують. І ось тут є самокати. Можна собі взяти на прокат 3 гривні хвилина, 10 гривень, щоб розблокувати і покататись по парку і по Трускавці. Ну, такий дуже цікавий місточок, і ви знаєте, дуже часто така традиція, такі колодочки вішали на місток, закривали, щоб назавжди було закрите від всіх поганих очей кохання людей. Ну, мабуть, діє. Ну, взагалі, кажуть, з нами стається те, чого ми бажаємо, або те, чого ми дуже боїмося. Так, а тут такий маленький-маленький потічок тече.